Картошку треба відварити до готовності. 2 лаврушки, пів чайної ложки кмин. Це за бажанням, можете не додавати. Пару горошин чорного перцю. Довожу до кипіння, збираю всю піну і тільки тоді вже добавлю сіль за смаком. Ось так пробую ножем. Якщо легко ножик заходить, значить картопля м'яка. Зараз це все треба процідити і залишити приблизно 250-300 мл оцього картопляного відвару. Домашній смалець, домашня олія, приблизно 2 столові ложки, кмин. При жарці дуже гарно розкривається аромат кмину. Пройшла одна хвилина, кмин дав свій аромат. Добавляю цибульку, обсмажу її до прозорості, до м'якості. Домашня олійка такий аромат приємний дає. Цибуля стала прозорою. Добавляю чайну ложку вегети, сухий чесник, можна натерти свіжий, солодка паприка, такий перець горошком, приправа до картошки. Ось така дуже ароматна, смачна. Можете натерти мускатний горіх за бажанням. Ну, я зараз сюди не буду додавати цей мускатний горіх. Нічого лишнього не додаю. Ось так перемішую, щоб паприка трошки присмажилася, засмажилася. Ой, який аромат зразу. Вкусняшка.
Довожу до кипіння. Нехай ще хвилинку-дві протушиться цибулька зі спеціями. Нехай між собою подружаться. Добавляю дуже акуратно відварену картоплю, щоб зберегти ось такі великі куски. Ви можете нарізати картоплю як хочете. А це зайве все я викидаю. Доливаю ще оцей залишок відвару. Акуратно все перемішую, щоб зберегти картоплю. І на середньому вогні ще приблизно 2-3 хвилинки, до 5 навіть можна, більше не треба. Протушити, додати любу зелень на ваш смак. У мене кріп свіжий. Ось так акуратненько, знизу вверх. Лаврушку можна викинути, вона вже не потрібна. Свій смак вона вже віддала. Посипаю свіжим укропчиком і акуратно перемішую. Цибулькою поливаю, посипаю ось цим соусом. Дуже смачно. Трошки зверху посиплю свіжим укропчиком. Ось так. Для красоти, для смакоти, для аромату. Всім смачного!